Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні у нас день анбоксингу. Давайте подивимось, що я вам хочу показати. Ось такі коробочки від виробника, якого я раніше не тримав. Коробочок точно не тримав в руках. Можливо, якісь солдатики потрапляли в руки, але я не знав, що це вони. Waterloo вісімнадцять п'ятнадцять. Я спочатку подумав, що це якась наполеоніка, але ні. Тут пише вісімнадцять, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Fanteria austriaca. Fanteria – це, мабуть, піхота австрійська.
Welcome to fucking. I will now show you fucking, a beautiful village situated on the doorstep of the Austrian Alps.
Піхота австрійська. Я вже погуглив, подивився в Вікіпедії. Це на період війни італійсько-австрійської, хіба італійсько-французько-австрійської війни. Війна була в такому році, це було три роки після Кримської війни, наскільки я розумію. А хто не знає, Кримська війна – то та війна, де росіяни в черговий раз соснули, програли проти об'єднаної Європи, проти цивілізованого світу. Добре, добре. І такі коробочки в мене дві – артилерія і піхота. А давайте подивимось на коробочку, тому що раніше я не мав справи з цим виробником. Не знаю, хто вони такі. Отже, масштаб один до сімдесяти двох, все сходиться. Тут більше нічого нема. Подивимось тут. Так розумію, що тут є список моделей, які є. Небагато їх, вісімнадцять лише тут. Так, так, так. сорок, сорок пішаків і чотири вершники. Це прикольно. Тут є вершники, мабуть, офіцери кінні тут. І зроблено в Китаї, запаковано в Італії. Waterloo вісім. Ага, фірма італійська, але виробництво в Китаї. Дуже-дуже цікаво. Масштаб наш, і далі вже інформація загальна. Не їжте і тому подібне, не давайте дітям до трьох років. Добре, давайте подивимось, що всередині. В коробці там, бачу, солдатикам тісно. О, дійсно, там їх багато. А тут лежить чотири однакових літнички. Давайте я три відкладу, а один роздивимось детальніше. Отже, що в нас тут є? Кінь на дибках. Чудово, кінь гарцює, такий собі Феррарі. Добре, дядько стоїть на коліні. Дядько стріляє. Я люблю стріляючі моделі, вони такі прикольно виглядають. Приємно мати солдатика, який стріляє. Аж раз, два, два стріляє, один заряджає. Це офіцер піший, а це офіцер на коні. Дуже, дуже непогано виглядають. Ще один дядько стріляє. Барабанщик. Якісь в нього проблеми з позою, він такий трошки якийсь дерев'яний, і барабан, по-моєму, міг би бути трошки більший. Ще один дядько з Рушницею йде в штикову атаку і є дядько з прапором. По якості пластику скажу, що як... пластик дуже схожий на те, що робить Цезар, тобто він такий більш гумовий, ніж пластмасовий. Добре, прапор. На прапорі є орел. Орел, який тримає серп і молот. Хоча я можу помилятися. Якийсь дивний орел. Мабуть, такий герб е, Австрії був в той час. Цікаво, цікаво. Всього в нас тут є, давайте порахуємо. Всього в нас тут є дядько на коні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять солдатиків на одному літніку. Причому, що один з них буде прапороносець, один буде барабанщик і один буде офіцер. Хтось би міг казати, що нащо мені стільки барабанщиків і дядьків з прапорами, і офіцерів, але мені такі фігурки завжди подобаються, з них приємно робити якісь конверсії або просто робити загони вже з прапорами і з барабанщиками чи з офіцерами. Я люблю такі фігурки, тому нарікань не буде. Ну, давайте, напевно, повідрізаємо їх і роздивимося кожну фігурку окремо, бо на літнічку то видно так собі. Ну то поїхали, давайте роздивимось кожну фігурку детальніше. Офіцер на конику, непогана поза. Єдиний мінус той, що дуже цей пластик такий реально як в Цезаря. Як в Цезаря, і цей пластик просто він не вирівнюється. Я ще спробую його нагріти, але ця шабля, я переживаю, залишиться такою вже назавжди з ним. Непогана фігурка офіцера, коник взагалі прикольний, можна буде використати собі десь до Наполеоніки, тому що трошки щось доліпити і коник собі зайде. Їдемо далі. Піший офіцер. Піший офіцер теж виглядає непогано. Ви знаєте, коли фігурки зняті з літніка, вони виглядають набагато краще, можна їх роздивитися. Хоча присутня трошки така дерев'яність, є в них якісь, е, якісь проблеми з пропорціями, але це для цього масштабу не є таким дуже критичним. На столі виглядатимуть непогано. Тепер дядько з прапором. І знову ж таки, не так вже погано він виглядає. Єдине, що знову ж таки, бачите, древко погнуте. І, на жаль, таким погнутим, скоріше за все, воно вже залишиться. Або його замінити повністю, або воно залишиться ось таке криве, тому що пластик цей дуже важко вирівняти. Він просто вертається в ту позу, в якій є.
Орел вже є. Дуже схожий на польського орла такий, тільки от той серп і молот в лапах не пасує туди. Добре, їдемо далі. І дядько з барабаном. Я можу помилятися, але мені здається, барабан мав би бути чуть-чуть більший. Хоча це ж не наполеонівські часи, тому, можливо, можливо, австрійські барабани тих часів були вже меншими. Ну і піхота. Давайте спочатку подивимося дядьків, які стріляють. Дядько стріляє з коліна. Ну, така собі дерев'яна трошки поза. Ну, але, але абсолютно прийнятна для цього масштабу. Дядько стріляє стоячи. Так само. Поза трошки примітивна якась. Але непогано, непогано. Ще один стріляє стоячи. Добре є, можна зробити цілий ряд, які стоять і стріляють. Дядько заряджає, які в них всіх вуса, бачите, навіть непогано лиця пропрацьовані. На літніку виглядало все набагато-набагато страшніше. Навіть дивіться, ці якісь пряжки на цьому, на рюкзачку є. Непогано. Так, дядько з коліна стоїть, достає патрони, щоб зарядити. Добре є. І останній йде в штикову атаку. Ну і їдемо далі. Коробочка з артилеристами. Artigllieria austriaca вісімнадцять п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ятий рік. Тут все те саме. шістнадцять чоловічків, ось такий намальований смішний, і чотири гармати. Ну, давайте дивитися, що всередині. Ага, тут знову ж таки чотири літніки. На жаль, теж вони, бачите, дуже ця пластмаса м'яка, і подивіться, як покрутило колеса. Боюсь, що такі криві вони й залишаться потім.
Давайте я три відкладу, а один роздивимось детальніше. Отже, що в нас тут є? У нас є гармата. Є гармата, є от лафет, є дві опції. Ось така от гармата і така ось це, це бомбарда, мабуть, така. Колеса. Непогані колеса, дивіться, навіть досить, попри те, що вони криві, навіть досить непогано деталізовані. І давайте подивимось на фігурки. Так, цей має швабру, цей має, <laughs> цей має катану. Давайте подивимось, чи в нього дійсно катана була. Ні, в нього в руці звичайна шабля. А в цього чомусь, чомусь довга, довга ручка меча. Ну, не знаю, то можна помалювати як якісь там ці шнурки. Дядько з ядром і дядько ось таким пальником підпалює. Ну, давайте я це все повирізаю, зберу і тоді можна буде краще це обговорити. Наразі можу тільки похвалити те, що чотири гармати. Якщо ви робите якусь армію, то чотири гармати для більшості варгеймів просто закриють вашу потребу в гарматах. Ну і прошу дуже, я повирізав модельки, зібрав е, гармату і давайте подивимось, що воно таке. Давайте, може, почнемо з гармати, тому що вона найбільша. Ну, що я скажу, звичайна собі крива гармата. Подивіться, який кривий лафет. І воно би було би зовсім не страшно, якби це був такий стандартний пластик, з якого робить свої модельки Стрілець, наприклад, або Redbox. Але це не він, це такий гумовий пластик, який не дуже рівняється. Я сподіваюся, що може, може, вони викривились ці модельки в коробці, і якщо я кину це в гарячу воду, вона випрямиться. Хоча надія мала. Трагедія, просто трагедія з колесами. Вони дуже непогано пропрацьовані в плані скульпта, але подивіться, які вони криві. Це жах. Добре, гармата. Гармата, сама, сам ствол прикольний, але, знаєте, от щойно тільки побачив, тут є біда. Ось ці вушка, зараз покажу вам, які саме. Ось ці вуха, за яку мали би в теорії піднімати ту гармату, вони би мали бути ось тут. Приблизно в місці такому, ну, в центрі ваги тої гармати, а їх чомусь дали ось тут ззаду. Чекайте, може тут у них така була гармата, давайте подивимось на картинку. Ось бачите, ось ці вуха, вони отут в задній частині зроблені, а мали би бути ось тут напроти цього кілка, цих кілків з боків. Тут же ті вуха дали ззаду, і це, по-моєму, це неправильно і це не має логіки. Але ми можемо цю гармату замінити на бомбарду.
Я сподіваюся, добре називаю, може то не бомбарда. Ну, але це точно не мортира, тому, мабуть, якась бомбарда. Ну, виглядає краще. Виглядає краще, бо ті вуха не, не дразнять око. Добре, то, що стосується гармати. Давайте подивимося на... Давайте тепер подивимося на піхоту. Отже, дядько зі шваброю. Ну, що я можу сказати? Е, непогано, навіть дуже непогано. Дивіться, лице пропрацьоване, моделька чистенька, облою нема. І навіть дуже непогано. Дуже непогано виглядає поза. На літніку виглядало дуже то все дерев'яно. Він такий був, такий шкарадний, просто, не знаю, як Буратіно. Тут же виглядає дуже непогано. Дивіться, які в нього навіть шикарні вуса. І, і там якийсь герб на шапці, все дуже добре видно. Їдемо далі. Командир гармати з катаною. Я думаю, що ту катану треба буде йому обрізати той меч, щоб його шабля... Меч обрізати, ось так от загнути, щоб та шабля виглядала як шабля, а не катана японська. Мені подобається ця моделька, дуже непогано виглядає. Їдемо далі. Дядько з пальником. Ну, тут, чесно скажу, цей пальник, він е, викликає сумнів. Він виглядає таке, ніби зі смолоскипом стоїть. Мені здається, він трошки інакше би мав виглядати той пальник. Хоча, може, може, австрійські артилеристи в ті часи підпалювали таким ось смолоскипом. Хоча я сумніваюся. Ну і ще один дядько, який несе, я думав, що він несе ядро, але так добре не видно, що він несе. Може, він цілий заряд несе. Несе заряджати гармату. Щось він там несе. Може ядро, може цілий, цілий снаряд якийсь там. Цілий заряд. Добре, то без різниці. Головне в такому масштабі, щоб він... Головне видно, що він щось несе. Отак от. Має якісь сумки такі на цьому. Ну, непогано. Я б навіть сказав, що набагато, набагато краще фігурки виглядають, якщо їх зрізати з літніка. Сподіваюся, вам сподобався вміст цих коробок. Сподіваюся, вам сподобався анбоксинг. Цікавий виробник. Пошукаю, мабуть, щось на період наполеоніки від нього. Ну і що я можу сказати? Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку цьому відео. Це дуже важливо. Дайте знати ютубчику, що відео хоче бути популярним. Напишіть декілька коментарів і пам'ятайте, що активність під цим відео зробить його популярнішим і, відповідно, наше з вами хобі також буде популярнішим.